Він настільки любив свою землю, що за неї і помер. І він тут лежить для того, щоб ми всі пам'ятали, що ця земля наша, і що за неї треба боротися, і нікому її не треба віддавати. Пройшло 11 років, але біль не пройшла. І кожного дня, кожного дня, коли ми чуємо, що везуть молодих хлопців, чоловіків, дідів, братів, дітей вбивають. Ну, це нестерпно, це нестерпно. Я кажу, можна відбудувати хати, можна відбудувати індустрію, можна все відбудувати. Але життя ж нам ніхто не поверне, ніхто не поверне. А коли прийшов час Майдану, він каже: Маша, а хто, як не я? Багато таких скажуть, я не піду, я боюся. А хто, як не я? Таких, як я, каже, є багато. Мені теж, каже, страшно. Але я вірю, що можна щось змінити. Я вірю в це. І як хоча ми йому казали, не їдь, Вась, не їдь, там реально там стріляють, там буде біда. Нічого не допомагало. Він йшов вперед, він мав свою ціль, він мав свої ідеали. З маличку, вже в 14 років він <laughs> історію УПА настільки знав добре, що мені самі було стидно. Я й третьої частини того всього не знала, що він. Він просто реально, він любив нашу історію, нашу землю. Так він її далі любить. Він за нею тут лежить. І це ніхто вже не змінить. Хіба сам Господь Бог і наші воїни, які борються за нашу землю.